Всім доброго вечора. Як завжди, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. І короткий огляд, дуже короткий огляд. Є буквально на сьогоднішню хвилину тільки фотографії. Це є Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, шестиступка, на гарних легкосплавних дисках, в гарній комплектації, на панорамі, з камерою заднього виду, передній задній партронік, фаркопчик, шкіра з вставками алькантари, підігрів сідушок, двохзонний клімат-контроль, А Б С, І С П, гучний зв'язок, навігація, круїз-контроль, електроручник, ну, максимальна комплектація, все, що може бути в дві тисячі дванадцятому році. Ось такий Renault Megane. На сьогоднішній день він є актуальний, він є мною куплений, він стоїть в Нідерландах. Ми будемо біля нього в понеділок, тобто даний автомобіль я купив і пропоную, можливо, хто когось зацікавить. Вартість даного автомобіля в Україні буде становити вісім тисяч дев'ятсот доларів з повним пакетом документів для постановки на облік. Тобто автомобіль буде розмитнений, сертифікований, з страхівкою на дві неділі, для того, щоб ви могли добратися додому і поставити автомобіль на облік. Всі питання по номеру телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кого цікавить, телефонуйте, більш детальну інформацію по телефону. Дякую, гарного вечора.